Сергій Бручко приїхав до Луцька з міста Устилуг. Про те, що область відповідає показникам помаранчевої зони, каже, знає.
Їздимо власним транспортом і стараюся, от є нас три чоловіка, ми разом працюємо. Як разом живемо, так і разом їздимо. Нікого лишнього не беремо, не підбираємо нічого. Стараємося якось дотримуватися своєї, у такої компактної ізоляції.
Волинянка Інна Воробйова хворіла на коронавірусну інфекцію. Недуга минула у легкій формі. Усіх правил, каже жінка, дотримується.
В масках ходимо, руки миємо, дистанції дотримуємося.
За минулу добу на Волині підтвердили двісті шість нових випадків ковід дев'ятнадцять. Четверо людей померли від наслідків хвороби. Керівниця обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Янко каже, показники високі.
Рівень захворюваності у нас становить триста сімдесят чотири на сто тисяч при показнику індикаторному сімдесят п'ять на сто тисяч. Високий рівень госпіталізації понад шістдесят один відсоток, індикаторний показник шістдесят на сто тисяч.
Зі слів Наталії Янко, помаранчевий рівень епідемічної небезпеки містить обмеження жовтої зони.
Сьогодні найбільший рівень по Камінь-Каширському району захворюваності. Потрібно вжити заходів, це дотримання там маскового режиму, карантинного режиму, контактні особи, П Л Р-тестування контактних осіб, а також головний засіб – це вакцинація.
В Луцькій територіальній громаді, наприклад, захворюваність порівняно з минулим тижнем зменшилась на шість відсотків. В міській територіальній громаді нашій одним щепленням зроблено близько сорока чотирьох відсотків, двома десь двадцять один — двадцять два відсотки. Всіма дозами в нашій громаді це більше сорока семи відсотків.
Суспільне поспілкувалося з лучанами і розпитало, чи знають жителі обласного центру, що передбачає помаранчева карантинна зона.
Знаємо, вже провакцинувалися.
Масковий режим, обмеження в трамваях, тролейбусах.
Половина ходять в масках, половина не ходять.
Це одна з луцьких кав'ярень. Її власник Олександр Мартинюк каже, нове зонування на роботу їхнього закладу не вплине.
Персонал в масках. Відвідувачі заходять в масках, вони стоять біля вітрини, біля каси в масках, ми це вимагаємо. Коли вже сідають каву попити, то як у всіх закладах, вони мають право зняти маску, щоб щось попити.
Зі слів речниці Головного управління Нацполіції Волині Ольги Бузулук, упродовж двох останніх тижнів правоохоронці винесли півтисячі адміністративних матеріалів за порушення правил карантину.
З цих півтисячі адмінматеріалів це постанови. В першу чергу поліцейські, коли бачать, наприклад, людину без засобів індивідуального захисту в громадському місці, роблять зауваження, проводять з ним профілактичну бесіду. Якщо людина не виконує законних вимог працівника поліції, тоді виноситься постанова.
Надія Панасюк, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.